Що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, Age of History 3. Сучасний світ. Є одна країнка, за яку я б був би не проти пограти, і вона цікава, а саме тут є така річ, як найслабша країна в світі, і це в нас Антарктида. Доброго вечора. Пінгвін? Пінгвін. Ми граємо за Антарктиду, в якій правлять пінгвіни. У нас риба. Вперед, нам точно треба економіка. Дивіться, у нас прибуток був 0,92. З рибальством ми хоча б щось зараз, хоча б щось отримаємо. Покажіть мені. 1,31. Бачите? 1,34. Коротше, це прекрасно, але далі сильно не качаюсь. Пуф. А чи є, <laughs> до речі, мені цікаво, чи є в нас, як в країні, якихось формованих цивілізацій? Нема. Як такових нема. <laughs> А, в мене панічний сміх. Якось переможемо, окей. Давайте. Я отримав собі гроші, непогано. Тут темп зросту у нас трохи збільшиться. А, все. Я не можу сильно качнутись. Ой, ну, я сильно підвищив свій прибуток зараз. У нас було 0,9. Давайте так, хоча б на одиниці прибуток будемо тримати. Я можу собі дозволити десь... Ой, я дуже мало можу собі дозволити. Ну, ось так. По кожному одному солдатику. Кожного типу по одному. У мене вже складно з прибутком. Окей, а якщо подивитись, наприклад, на тебе. Ти приблизно на тому ж рівні, що й я. 7,3, 18. Ну, блін, в мене прибуток більше. У них, по ідеї, немає можливості викликати таку ж саму армію, по ідеї. Але хто їх знає. Давайте спробуємо щось зробити. В тебе одна провінція? Блін, у мене ж не прям мало військ. Економічні, я б хотів, щоб не дохід, а ефективність виробництва качнути. Та ну, 86. Радники. Нема. Вік. У, Шкіпер, Ковальський. Та що ж, була не була, що я втрачаю від спроби? 16. О! О! Я впорався. Головне, щоб на мене якась сильна країнка не напала. Непогано. Ми перемогли. Зробити вимоги. Затвердити. Найслабкіша країна. Так, на. А що в нас за релігія? Так, стоп. Релігія. Атеїзм. А, ми атеїсти. А чому тут тундра? Мінус 4% темпу зросту. Є сенс тут будувати рибальство? Та давайте. А чому ми в мінус вийшли, як тільки захопили ще одну провінцію? Це мене дратує іноді. А, ну, так що я не знаю. Як так вийшло, що ми вийшли в мінус, захопивши ще одну провінцію? Бо в них університет є. Ми вийшли через університет в мінус. А я не хочу його знищувати. Але як би не довелося його знищити. Ой, а ти вже сильний. На тебе я не піду. Тут вже багато провінцій. Де? Де б ще якісь маленькі острівці, які також можна було б взяти. Давайте ось тебе. Це що таке? Австралія. А ти Франція. Окей. Я не самогубець. Ти.
Блін, а в тебе хороша економіка. В тебе хороша економіка. В плані я не потягну, скоріш за все, війну з вами. Може ось сюди? Ну ти. Так вперед. Чи в мене є вибір? Давайте ось тут. В Середземному морі. Я все ж таки найслабкіша країна, найслабша країна в світі. Так, що в нас тут? Підвищення радника. Та ніхто з них прям хорошого. Тактика ведення бою. Так можна. Так, давай прямий удар. Бо ми зараз саме нападаємо. А я щось до цього і не бачив ці тактики ведення бою. Що ж, спробуємо? Союзників нема. Вперед, мене бонус для наступу. У, красиво. Тільки спробуй сказати, що в тебе. Ні, фух, тут в тебе нема. Немає, як його, університету або чогось такого, що буде приносити мені мінус. Є, захопили. Зробити вимоги. Так, ти атеїст, ядро тримай. Поїхали. Тримай економіку і тримай рибальство. Фарерські острови топові. По економіці, окей. Він мене просто. До речі, порт ще більш-менш вигідно будувати. Особливо так, моя столиця. Тундра. Через тундру ще дебафи. Чи треба тут порт будувати, чи не треба? Не знаю. Де мої війська? Ось тут десь. Вперед. Давайте так, плюс в тому, що ми на окремому острівці знаходимось, куди майже ніхто не може дістатись нормально. Справді, бажання зараз знести університет, бо у нас університет справді забирає багато. Але в мене вже плюс один монетка, плюс одна монетка плюсом. Окей, продовжуємо ризикувати. Ти острів Вознесіння. Оголосити. Ще висадка. Ще один захоплений острівець. <laughs> Війська їх добили. Тримаємось. Да, в нас занадто велика армія, як на нашу країнку, але я б, до речі, міг навіть не викликати додатково. Мені б щоб зрозуміти, по якому принципу рахувати армії ворога. На ядра затвердити і. Тобі тільки рибальство побудувати і все. Грошей нема. Прям погано, прям жахливо, 0,54. Бо в тебе бібліотека є. Але технології також дуже важливо. Хоча це не як на початку, о, як на старих роках. Тут технології дуже повільно качаються і не настільки важливі. Давайте я займусь технологіями колись пізніше, або. Окей, давайте зараз подивимося, якщо я хоча б плюс один вийду, після того, як я тут. Ну, окей, я зробив тут ядро, я вийшов плюс один. Зараз ще протестантизм вивчу. Ще більше в плюс піду. І рибальство тут побудую. Окей, все. Давайте воно тут побудується і потім тільки поїду кудись далі. Дослідження мені не прям потрібні. Краще б ви знаєте, що брали, краще б музеї і так далі, амфітеатр, пам'ятник. Краще б це у вас було. Ви дурні. Можливо, через це в них маленькі війська, тому що вони будують собі музеї, університети, ой, там бібліотеки, університети і так далі для технологій. І по ітогу їм не вистачає грошей на те, щоб тримати армію. Так, ти, Санто Екваторіальної Гвінеї, занадто великий для мене. Ти однією провінцією йдеш? Кабо-Верде. Так, ти як одна провінція і не дуже сильна. О, по рибі, до речі, я перше місце в світі. Окей, поїхали на Кабо-Верде.
Ось тут по острівцям. Чисто пінгвіни такі висаджуються усюди. Пінгвіни будуть контролювати весь світ. Головне, щоб на мене ніхто не напав. Ну, в мене вже 2,88 прибуток. Це плюс бути на острівці, тому що тебе зайвий раз ніхто не чіпає. На острівці подалі від всіх. Оголосити війну, окей. До речі, а у вас? В них школа є, в них нема грошей, в них маленька армія. Якщо десь є школа чи щось таке, значить у них маленька армія. Бо в них занадто багато грошей йде на освіту. Ой, ой, я вас захопив. Висунути, затвердити є. Так, ядро. Скільки коштує? 60 коштує тут ядро зробити. Це, типу, багато, типу, заможня провінція. Окей, я підзбираю. Зроблю ядро і одразу. А, рибальство, тут навіть рибальство є. Прекрасна провінція. Кабо-Верде більш-менш розумні. Я прям 100% перший по рибі. Так, але навряд чи я зараз ризикну висаджуватись кудись. Кудись на берег. Так, а тут в нас. Тут пагорби є. У, тут щось. Тут є щось окрім риби. А, Велика Британія, ага. На, все, ядро є. Що ж, хто в нас наступний? Тут Іспанія, Португалія не чіпаємо. Тринідад та Тобаго, я не ризикну, вони сильні. Ну, три провінції тим більше. Барбадос. В них є школа. Барбадос, Барбадос. Пливемо. Чому в мене прибуток став 1,43? А, ну тут зараз ти станеш католиком, ядро зробиться і буде краще по прибутку. Так, є католики є. Зараз ядро зробиться. О, все. В тебе союзників нема. Ха. Дарма ти школу побудував. Ой, да. Я нормально. У мене ще як тактика бою. Я наступ покращив через тактику бою. Тому прекрасно. І наступні радники будуть люди. Ну, блін, краще б. Тут було б прикольно, якщо б назавжди мені дали радники. Ну, типу, кожен раз радники все одно б залишались пінгвінами навіть наступні. Ех, є. На, ти католик, тримай ядро і цукрова плантація. У мене буде цукор! І 4 прибутку аж. Аж 4 прибутку. Вважайте, ми вже багаті. Мені подобається, що коли я запливаю, в них вже є економіка якась. Плюс те, що я додаю, і вже виходить непогано. Так, ядро є, і я хочу ще почекати, поки вони атеїстами стануть навпаки. У мене 5 прибуток. Теоретично я б міг би ще трохи військ викликати, але, як показує практика, поки що можна не поспішати. Погіршити відносини. Чекаю, поки вони там автоматично погіршаться. Непогано. Ця провінція мені непогано приносить. <laughs> Зрозуміло, що я далеко не перший по виробництву цукру. Є. Сент-Лусія твій союзник. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо на двох одночасно піти. Оголосити вперед. Ай. Вони розділились. І знову мене побили. У нас явно проблеми. Ну, я став занадто самовпевненим. Зараз все буде. Вперед. Я підвикликав трохи. Подивимось. Зараз захопимо Сент-Лусію, і вони будуть змушені повертатись. Ой, вони <laughs> програли обидва бої. Так, Сент-Лусія втратила столицю. Тепер ти.
А, тут піший перехід між вами був. А я то думаю, щось не те. Вони, мені здається, десь мене окуповують. А, але я переміг, все. Все. Так, на. Ой, нема, <laughs> грошей нема. Ну, у них школа ще. Окей, я занадто самовпевнений був, але це не завадило мені їх захопити. Моя самовпевненість. Що цукор дає по бонусу? А, бойовий дух. Ну, знову ж, мені подобається, що в них економіка вже покращена до кінця. Так, я думаю, один на один саме з Сент-Лусія я розберусь. Якщо один на один ми залишимося. Так, на, тримай цукрову плантацію. Зараз ти будеш більше приносити. Цукор. Це найдорожчий ресурс, який в нас є. Є друге місце по виробництву риби, треба більше риби. А по цукру 10-те. Ну, зараз збільшимо. А, воно не оновлюється, до речі. По цукру тепер шосте, я ж сказав, збільшимо. Що ж, ти. Дипломатія, альянс з Мартиніка. Мартиніка також одна провінція. В принципі, я вас зараз по окремості розберу. Погіршити відносини. По окремості я з вами впораюсь. Так, давайте тут. Ефективність виробництва і прибуток від виробництва. Так, я готовий. Оголосити війну. О, це там відхилено написало, це дивно. Все. І твій союзник тобі не допоміг. Навіть якщо він зараз припливе, він просто програє в цьому бою. Ой. Так. Вони програли, але вони десь мене захопили. Ви знущаєтесь, мені тепер шукати, яку з моїх провінцій ви захопили? Я гадки не маю. Окей, зробимо ось так. А, я знайшов, я з тобою воюю вперед. О, дякую. 96. Якось дивно було. І є. Одразу ядро. Ти. Економіка в тебе достатньо. Рибальство. Все. Прекрасно. Швидко все робимо. Сент-Лусія в тебе? А, в нас перемир'я з тобою до 2 грудня. Давайте почекаємо 2 грудня. Все, коротше, моя мета — Карибський басейн зараз. Розібратись з Карибським басейном. Давайте що? Що зробимо? Давайте зробимо зараз красиву армію. Я приберу ось так зайві війська, в мене хочу вирівняти. Ага. Треба 5 танків, 3 піхотки. Або хоча б 2 танки. Все, в мене зараз красиво буде, 24 військ. Прекрасно. Давай, ставай атеїстом. Хі-хі. Сент-Лусія, оголосити, оголосити, в тебе нема союзників. Тобі кінець. Враховуючи те, що я пішки просто пройшовся. Ой, що таке? Переваги — це в нас ефективність виробництва. Мені байдуже на все, це ефективність виробництва в перевагах має бути. Є. Так, плюс ще одна провінція. Тримай ядро. І ого, 40. У них академія є. Ну, ви ж програли через те, що на академію витрачали гроші. Ну і рибальство тут вже є, тому. Так. Я перше місце по рибальці. Так, знову перше. Ти. Дипломатія. Скільки лишилось? На, до вересня. Коротше, через 2 роки аж. Ти. Так, в тебе нема союзників. Тому готуємося йти на Домініку. У мене генерала нема. Ні, на, тримай себе. Тебе. А, і радники помирати почали. Давайте оборону генералів. Так, почекаю, поки відносини самі погіршаться. Все. Ну, в тебе союзників нема, тому чому б тебе і не захопити?
Зробити вимоги. Є. Так, ядро, католик і цукор. Є. Це непогана провінція. Я по цукру. П'яте місце. Я буду першим місцем з такими темпами. Так, що? А, я вже і на тебе можу піти. Вперед. Пішки просто пройдусь. Ой, ой. А далі в нас вже, до речі, Гваделупа, в якої аж дві провінції. Але це мене не зупинить. Обидві з рибою, до речі. Є. Зробити вимоги, плюс рибальство є. Тоді і нічого і не треба мені з цієї провінції. Ти. В тебе. Альянс Антігуа і Барбуда. Угу, це трохи небезпечно. Давайте у нас тут тактика бою десь. До речі, де я дивився тактику бою? Краще полки. Я впевнений, що я в формі правління дивився. Ой, десь тут. Окей, якось дивно. Давайте ще. Якщо зараз на двох одночасно йду, трохи розширю армію. Хоча б ще на трійку. Так, з тобою погіршую відносини. Блін, дві риби. Ну, це і хорошо, і погано, що там дві риби. Дві риби — це значить, що ми ще сильніше по рибі станемо. Але ми перше місце і так. Все, я готовий. Плюс дві провінції зараз отримую. О, фух, я витримав бій. Там був шанс того, що я не витримаю, там дуже, дуже близько було до того. Але нормально. Ось, бачите, знову напали на мене. Так, я не дарма викликав ще два, ще точніше по одному. Всього по одному. Бо це допомогло мені пережити цю війну. Та зараз гроші будуть йти на відновлення армії. Є Age of History 3. Дякую, що нагадуєте. Так, є. І ядра ми нарешті зробив. У вас нема рибальства? Тобто ви економіки качнули, а рибальства ні. А, ось тут є рибальство. Тут можна було б навіть сильніше економіку качнути. Чому б ні? Давайте витратимо на це трохи часу. Смерть лідера. У мене пінгвін помер. Може, ще радник? Да. А, ні, радники живі. Генерал помер. Ну, бо тут ви старі, найняти генерала. Давайте нового, щось посередині. Так, тут максимальна економіка, тут, до речі, також не максимальна економіка. При цьому є інфраструктура. Риба скрізь. Ціна на рибу впала через те, що ми не занадто багато риби виробляємо. Ну, пробачте мене. Окей, є ти. Дипломатія. Суперників багато, союзників нема. Антігуа і Барбуда. Давай також завчасно погіршимо відносини. Так, риба. О, цукор. Ось цукор би хотілося. На, оголосити, оголосити. Мені більш важливий цукор. Ну, блін, а вони сильні. Ось ті Антігуа і Барбуда могли б. А, у вас дві провінції. І обидві з цукром. Мені це подобається. А, ні, це одна провінція. Чи дві? Ні, це одна. І тут непоганий Слухайте, я зараз, сподіваюсь, вийду на перше місце по цукру. Цукрова плантація є. Я зараз четверте місце. Давайте тут по будівлям пройдусь. На собі порт тримай. Це просто вже хорошо відносно забудована провінція. Я зараз просто всі будівлі побудую, які тут ще й ефективність економіки додають, і саму економіку додають. Прям прекрасно. Наприклад, ти 10% це вважайте 9. Ти додаєш мені 9 економіки. Коли, щоб через тебе 9 качнути, мені прям багато треба витратити. Коротше, в якийсь момент будівлі стають вигідними. Типу на початку вони не вигідні, а в якийсь момент вони стають прям вигідними. Або ти 12,5% ефективності економіки додаєш. Це прям багато. Ти 6% і 3,5, 6% дохід від виробництва і 3,5. Коротше, в якийсь момент будівлі прям вигідними стають. Не всі, але деякі. Я все ще не перший. Ну, зараз почекайте. Я тут по ефективності виробництва дойдусь. Так, всі економічні будівлі є. Ще не перше. Третє. Я хочу ще тут спадок трохи качнути, то я провінції толком і не забудовував. А мені подобається. Ну, не можу нічого з собою зробити. Мені подобається забудовувати провінції. О, я перше місце. Коротше, все. Я дуже, дуже непогано качнувся. Ти. У тебе союзників нема? Нема, оголосити. Вперед. Ой. Ой, програв. Ой. Перевага, дохід від виробництва. У мене 30 прибуток. 30. Висунуту вимогу затвердити. Тримай. Ядро. Рибальство є? Є. Ну, блін, це дорого буде зараз повністю тебе вкачувати. Ого, в тебе всі будівлі забудовані. А, ні, я не на тій провінції був. На, тут вигідніше ефективність виробництва покращити, ніж просто економіку вкачувати. Так, ну непогано, як для однієї серії прям непогано. 54 місце вийшло з останнього. Прибуток 31 прибуток. Прибуток 31. Я думаю, пройшовшись просто хоча б по всьому Карибському басейну, я вже стану дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильним. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!